Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Обов'язкові кроки після Д Т П. Поради дещо зухвалі, але запевняю, їх дотримання врятує вас від дуже-дуже серйозних неприємностей. Ділюся багаторічним досвідом захисту водіїв і розслідування справ, пов'язаних з дорожньо-транспортними пригодами. Отже, перша непорушна аксіома – надайте допомогу потерпілому та викличте швидку. Друга і перша, якщо відсутній потерпілий, одразу шукайте свідків і записуйте їхні контакти. Але якщо сумніваєтеся у своїй правоті, контакти поліції не передавайте. Краще порадьтеся з адвокатом. Третє. Зніміть відеореєстратор і заховайте. Хоч це і ваша страховка, але може виявитися палицею на два кінці. Що робити з відео, потім розберетеся. Повірте. Четверте. Зафіксуйте на відео місце дорожньо-транспортної пригоди, розташування автомобілів, слідів гальмування, всіх уламків авто на дорозі та осип ґрунту, бо за цими ознаками встановлюється місце зіткнення, та забезпечте їх недоторканність. Встановіть, наприклад, озн-, а, якісь знаки об'їзду, чи те, що у вас є під рукою, там, ящик якийсь там, чи тряпки положіть. П'яте. Викликайте тільки після цього поліцію. Можете потім телефонувати знайомим, прокурорам, родичам, адвокату, кому забажаєте. Шосте. Залишайте автомобіль непорушним. Не піддавайтеся вмовлянням з'їхати на узбіччя, щоб не заважати руху. Якщо ви це зробите, потім нічого не доведете. Сьоме. Не давайте ніяких показів. Посилайтеся просто на статтю шістдесят три Конституції України. Навіть якщо ви впевнені, що вправі, перебуваючи в надто емоційному стані, можете надати такі пояснення, якими тільки нашкодите собі. Восьме. Проконтролюйте відбір зразків водія на предмет вживання алкоголю чи наркотиків. Це має відбуватися обов'язково за вашою участю. Дев'яте. Завжди контролюйте заміри поліції особисто. Всі деталі, котрі вони зображують на схемі Д Т П, повинні бути вказані із замірами на цій же самій схемі. Рекомендую, до речі, глянути відео, що показує, чому фільмування Д Т П є надважливим. Посилання залишиться там зверху. Якщо цікаво, плюсуйте і підписуйтеся, щоб не пропустити нове відео. Для зручності в описі мій телеграм-канал. Всім дякую за увагу.